У Житомирі в останню путь провели загиблого сорокарічного воїна Іллю Мельника. Чоловік народився другого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у місті Житомир. Навчався у загальноосвітній школі номер шість. Згодом Ілля здобув професію каменяра у фаховому коледжі архітектури та дизайну. Також він навчався в приватному вищому навчальному закладі «Європейський університет» на факультеті економіки та менеджменту.
Він захоплювався природою, він любив цей світ, любив життя, він любив музику, грав на гітарі, його завжди оточувало безліч друзів, так як він був душею компанії. Він завжди вмів розрадити, підняти настрій у важкі моменти.
Окрім цього, чоловік мав талант до акторства і навіть виступав у театр-студії «Диваки» при Житомирському центрі творчості дітей та молоді.
Його яскраві виступи надихали глядачів по всій Україні. Після навчання він працював на різних підприємствах міста Житомира, також став керуючим магазином. Він брав участь у проєкті з відкриття магазинів нового формату.
Друзі та знайомі загиблого запам'ятали його як відкриту, щиру та життєрадісну людину. А найбільшою гордістю і любов'ю чоловіка була його донька Марія.
Він так мріяв побачити її випускний вальс. Він так мріяв відвідати з нею ще безліч концертів. Мріяв створити для неї щасливе майбутнє, та війна зруйнувала всі життєві плани.
У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Ілля доєднався до лав захисників України та став на захист батьківщини у складі одного з підрозділів Збройних сил України.
Він мужньо та хоробро захищав рідну землю. Та п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання і захисту батьківщини Ілля Іванович героїчно загинув.
У вічній скорботі залишились рідні, близькі, друзі та бойові побратими загиблого. Світла пам'ять і вічна слава герою.
Для Житомирського військового шпиталю передали апарат вакуумної терапії від міжнародної благодійної організації Athletes for Ukraine. Прилад здатен пришвидшити загоєння ран.
Багато є хлопців, які сьогодні потребують такі, такої терапії. Вона більш по часу ріше призводить до загоєння ран, а їх чимало після поранень, ампутацій.
Міжнародна благодійна організація, заснована біатлоністом Єнсом Штайнігеном, раніше існувала з ідеєю відсторонення російських та білоруських команд з Олімпійських ігор. Однак з початком повномасштабного вторгнення почала надавати різноманітну допомогу Україні.
We only a small German organization.
Ми лише невелика німецька організація, але з різноманітними людьми з Німеччини, з олімпійськими чемпіонами об'єдналися разом. Ми повинні щось робити проти російської агресії та підтримувати український народ. Ми робимо все можливе, щоб підтримати вас.
Раніше до шпиталю вже передавали один такий апарат. Також для покращення роботи медпрацівників благодійники надали ноутбуки.
Саме цей візит показати солідарність з Україною, показати, що вся Європа та весь світ з нами і будуть відстоювати нас до останнього, чекаючи перемогу і сподіваючись вже скоро побачитись у нашій мирній, сильній, сильній державі.
У Житомирі відбувся чемпіонат Збройних сил України з гирьового спорту серед родів видів військ та вищих військових навчальних закладів. Всього взяли участь тринадцять команд незалежно від військового звання чи статі.
Будуть приймати участь так як жінки, так як чоловіки. Жінки будуть виступати з гирею шістнадцять кілограмів та двадцять чотири кілограми, вже більш підготовлені, більш професійні. Чоловіки гирі вагою двадцять чотири та тридцять два кілограми.
Переможець визначається за найбільшою кількістю виконаних підйомів без постановки гирі на поміст з довільною зміною рук. Найсильніші будуть нагороджені призами.
Загальне командне місце чекає кубок командувача, вилитий з металу. Далі нагороди, плакетки, медалі і особисті, і е, телевізор за перше командне місце. Команді дарується телевізор для використання в навчально-виховному процесі або інших там заходах. Плюс в особистій першості в кожній ваговій категорії, яких у нас одинадцять, кожен учасник, який займає перше-друге місце, отримує цінні подарунки, такі як наручний годинник, павербанк та термокружка з емблемою нашого спортивного свята сьогоднішнього.
Серед учасників чемпіонату є не лише професійні спортсмени, але й аматори. Однак всі вони налаштовані на результат і перемогу.
Цей вид спорту, він вимагає не тільки високого рівня розвитку фізичних якостей, а й дуже високий важливий фактор має характер, вольові якості, характер, що дуже-дуже важливо для військовослужбовців, для, взагалі для людей і для військовослужбовців в сьогоднішній, ну, стан війни.
Гирьовий спорт привчає до витривалості й дисципліни, що допомагає військовим у службі та виконанні бойових завдань.
Очікую показати результат. Дуже хочеться, щоб перемогла команда, так як це кубок командувача, дуже хочеться, щоб Д Ш В були першими. І, звісно, кращий результат показати, мабуть, не вдасться, бо все-таки був перерив тривалий. Але сподіваюсь на гідний результат.
Як зізнаються військові, заняття спортом – це своєрідний вид відпочинку.
Це такий маленький лайфхак, як можна побувати трошки начебто у відпустці. Ну і при цьому провести час з користю. Тобто ніхто не знає, можливо, ніхто не знає, що займаєшся спортом, трішки себе підтримуєш, та, і навіть от ти якби так крепкий парень, та, і тебе можуть взяти на змагання. Ну, от я як начфіз, я завжди приділяю увагу, коли знайомишся з особовим складом, а, ага, чим займаєшся, чим захоплюєшся, а такий спорт, а такий спорт. І, можливо, можна буде залучити це, ну і відпочинок, і розвантажитися, і позмагатися. Ну, це класна штука.
За результатами змагань перемогу у чемпіонаті здобула команда десантно-штурмових військ.